Друзі, привіт! На зв'язку Stalker ReAktor. Ми знаходимося у місті Припять, ось недалеко магазину книги. Ось тут. І тут є одна цікавинка, яку я вам зараз покажу. Тут ось є ось такий будиночок. Під скосом він знаходиться, недалеко магазину книги. У нього з двох сторін є дірки пробиті в стінах, і там сидить моноліт. Але прикол в тому, що тут, якщо повезе, то монолітовці не кінчаються. <laughs> І вистачить ходити з одної сторони в другу, і вони спавняться самі по собі. І можна так підняти непогано кількість стволів і інших цікавих предметів. Пробував це робити, і в мене за 20 хвилин гри випало 3 екзоскелета. Зараз ми... Ось щось не так, вже каже, так.
Щось не так.
Бо тут ось оцей будинок. Ось тут є дірки. І зараз ми трішки з ними повоюємо.
Нікому не сховатися від нас.
Так, нікому не сховатися. Тому пограємось трошки. Ви це бачили, скільки їх там є? Реально багато. Та куди ж ти палиш? У нього там гаус, пушка є. Добре. Починаємо забаву. Так. Так, хто ще? І ми їх паралельно будемо перевіряти на наявність одного цікавого предмету. А саме екзоскелету. О, він навіть не реагує. О, гаус, пушка. Ми її візьмемо.
Ти чо? <laughs> Дурне. Замість того, щоб вистрілити, він підходить мене і стукає прикладом. Ну надо же. Ще песики якісь взялися, чую, гавкають. Ей. Так. Немає, немає нічого. Так, фолимо аптечку, бо щось мені. Так. Де песики? Тут песики. Хай там бігають, дразнять монолітовців. А ми з вами підемо ось куди. Ох ти зараза. Диви, стріляє крізь стіну. От жучара. Але ми теж не пальцем роблені, так що. Перезарядочка. То ще? Піднімаємось на другий поверх. Тримайте гостинчики, хлопчики. Так. Гостинчики, хлопчики отримали. Але забули розписатися за доручення. <laughs> Так. То ще. Так. Песики атакують. Окей. Готові. Що за рука торчить зі стіни? <laughs> З розетки. Перезарядимось. Куди біжиш?
Опа. Ага, оцей торчить зі стіни. Провалився в стіну. Так, тут завал. Значить, ми сходимо вниз. І тут знову їх повно. Знову цих монолітусів повно тут. А їх стіну пробивають. Ого, їх там аж 4. Треба трошки сюди стати. А. <laughs> Заклинив пістолет. І таке буває. Окей. Так, хто де є? Песики там бігають, дразняться. Це нам подобається. Їх там активно відстрілюють. Добре, готовий. Подивимося, що далі. Когось вони там гризуть чи що? Ей, де ти є? Ну і на кого ти чекаєш, хлопче? Ого, скільки їх там. І там. І тут. Де ж вас стільки набралося? Ну, їх стільки, що пройти неможливо. О, в кожній кімнаті. <clears throat> Так. Добре. Полічимось трошки. Десь тут є другий етаж. Так. Чекайте, бо я трошки. Ага, ми звідси перейшли. Ось так, хлопці. Але бачите, красна лінія зверху червона. Це значить те, що їх там багато.
Щось не так.
Щось не так, все не так, бачите, їх там повно знову.
Слава моноліту, все спокійно.
<laughs> Песик біжить за мною. Так. О, чому він в стіні? Так. Йдемо далі. Добре. Де ви, хлопчики, тут? О, бачите? Дивіться. Випав екзоскелет. Забираємо. І дивіться, ще один. Забираємо. Два екзоскелети. І всі в добрій якості. 100%. Бачите, як чудово?
Моноліт!
Так, перевіряємо далі.
Гранатку ми візьмем. Гаус гармата знищена. Куда? Йдем в гості подивимося. Тут нікого. Здрасте. Тримай. Окей. Попався. Так, треба перезарядитися. Який гарний вечір. Ми тут забави граємося з монолітом. Так. Де всі? <laughs> Ноги тільки стирчать. Агоу. На другий поверх неможливо піднятися. Нас веде моноліт. Ну що, де вони? Закінчились чи що?
Чудово, браття! Не відчуваю небезпеки.
Відчуваєш небезпеку? Де ти є? Здрасте. До свидання. Так, кровотечу ми зупинимо бинтом. Добрий день, хлопчики. Ну, диви який.
Їсти мені приготувати не дає. Я вон тут стою біля холодильника з плитою, а він до мене стріляє. Ну диви який. О, не попався, ну. Куди біжиш? Іди до нього. Подивимось. Добрий вечір. Звідки? Звідки ти в мене стріляв? Скажи. Окей. Щось там. Песик Шарик розбігався. Так. Хорош прятатись. А то слава моноліту, слава моноліту. О, ще один. А ку-ку. Як гарно. І так можна ходити до безкінечності. О! Що це було? Він мене що з гаузки? Аж мені включилось. Їх так багато. А де гранати нема? Закінчилося. Пограємо в хованки? Не виграєш зі мною. Так. Давайте, браття. Скидайте труси. Екзоскелетовські.
Ось так ми з вами трошки повоювали. Як бачите, я собі взяв два екзоскелети. Один алмаз, другий рубін. А сам знаходжусь в екзоскелеті алмаз теж. Як бачите, дуже чудове місце для фарму різних речей. І що цікаво, як бачите, показує, ніби нікого немає, але вони тут з'являються і з'являються. О, ось дивіться, знову з'явились. І знову там вони є. Ну де. І можна цю забаву починати заново. Входити, виходити і бавитись до нескінчення. А на сьогодні у мене все. Думаю, вам сподобалось. Було весело. Погралися ми з вами трошки. А я пішов шукати ще щось цікавенького для вас. До зустрічі в наступних відео.